Українці у Нідерландах іноді як та нещасна рослинка, вирвана із корінням. І так ви сумуєте за домом, так не вистачає, особливо це відчувається у новорічні свята. Ви звикли якось так по-своєму святкувати ту естетику, яку тут у Нідерландах ніде не знайти. Але моя вам порада, як не сумувати у ці дні. Зробіть, інсценуйте, так би мовити, ваше справжнє Різдво або ваш справжній Новий рік, як би ви це робили в Україні. Увімкніть собі той, блін, не знаю, служебний роман, якщо ви його любите. Налийте шампанського, зробіть шубу, навіть якщо ви на оземпіки чи на дієті. І включіть старі пісні, зберіться рідними людьми. І поставте на стіл олів'є. Ну, все, що у вас було в дитинстві, ваша естетика. У мене була така, я не знаю, що у вас було. Відсвяткуйте так, як святкуєте ви. Якщо живете з нідерландцем, хай їсть олів'є, йому понравиться, не переживайте. Це вам зробить настрій.